Дуже Ну, починається з ідеї і з тексту.
Добре, з чого він починається? З тексту починається. Все ж таки, ти, ти йому перш за все народжуєш ідею, потім,
З тексту, да. Потім я я даю ідею, я даю текст, а під текст уже м, стиль, в якому я хочу, а потім а він уже дає варіанти. Тобто він як е, співавтор виступає, понимаешь? От штучний інтелект, він як співавтор. Бо він же ж сам не напише.
ну,
Даже, даже якщо ти е, возьмеш якийсь там вірш, закинеш йому, він тобі зробить, но то буде так, як от е, даже не перша моя робота, розумієш? І над тим треба ще працювати і працювати, тому що, е, ну, так, щоб сказати, от вірш у тебе, да, два, ку- два куплети і один при, припів.
приспів, да.
Да, приспів. Це там чотири, дванадцять строчок, да? А промпт, а промпти можуть бути і, і, і п'ятдесят, і шістдесят.
Ну, для того, щоб він в- в- виродив тобі те, що тобі потрібно, тобі треба описати йому там в десять разів більше свою вимогу, так?
Ну, щоб да, да, десять раз е, прописати перед, ну, не кожною строчкою, але там перед припевом, як я його хочу бачити, то, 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 в якому стилі, які інструменти повинні бути. Ну, то есть, е, там такі дуже, ну, це не то, що там раз на кнопочку натиснув і все.